Гель Алоє Вера імун Плюс – експерт у зміцненні імунної системи. Містить вісімдесят п'ять відсотків листкового гелю алоє вера, вісім відсотків меду, шість відсотків соку імбиря та лимона. Збагачений вітаміном С у сто відсотках добового дозування, цинком також сто відсотків добового дозування та селеном вісімдесят два відсотки добового дозування, які зміцнюють імунітет. Унікальна дія, яка зміцнює, активізує та стимулює імунну систему, має легкий натуральний смак імбиру. Підходить для тих, хто хоче постійно чи певного сезону зміцнити свій імунітет за допомогою натуральних продуктів. Особливо підходить для тих, хто щодня стикається з негодою та всіх, хто контактує з великою кількістю людей. Також гель Алоє Вера імун Плюс німецькі вчені рекомендують приймати при простуді та ГРВІ для швидкого одужання. Ще варто сказати, що саме цей гель є чудовим помічником при туберкульозі. Одним словом, це чудове рішення при будь-яких проблемах дихальної та ендокринної систем організму. Ще гель Алоє Імун Плюс активізує формування імунних клітин, має, як і всі гелі алоє, накопичувальну дію, нормалізує рівень цукру в крові та стабілізує рівень холестерину, покращує сон. Здавалося б, такий широкий спектр дій вже нічим добавити, але ні, гель Алоє Вера імун Плюс використовується ще як антипаразитарний засіб для дорослих і діток. Він не тільки припиняє діяльність паразитів в організмі людини, але й здатний допомагати при виведенні токсичних речовин, які залишаються в результаті життєдіяльності паразитів. В даній якості корінь імбиря, який є в Імун Плюсі, здатний діяти краще, ніж безліч медичних препаратів. Імбирна гіркота є відмінним засобом проти паразитів, надає антибіотичну та протипаразитарну дію, при цьому не завдаючи інтоксикації організму. Якщо бажаєте менше хворіти, бути активним та здоровим незалежно від пори року чи пандемії, обирайте гель Алоє Вера Імун Плюс.